Розпочинаємо засідання постійних комісій. На порядку денному у нас є питання про затвердження плану роботи сільської ради на двадцять п'ятий рік. Так як завжди нам треба, треба робити план для того, щоб ми його придержувалися і виконували всі роботи, які ми сплануємо на двадцять п'ятий рік. Такий у нас план роботи сесійний. Про виконання бюджету за двадцять четвертий рік, це буде звіт. Звіт сільського голови про діяльність виконавчих органів за двадцять четвертий рік, звіт директора ка пе «Перспектива», звіт старост старостинського округу Корсунці, Кубанка, Павлинка, всі старостинські старости будуть звітувати перед депутатами, так як завжди. Також у нас земельні питання, вони різновидні. В земельних питаннях будемо затверджувати межі території Красносільської сільської ради, будемо затверджувати межі села Кубанка, будемо затверджувати межі села Нова Кубанка. Також, також будемо вносити зміни і доповнення до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. І будемо заслуховувати виконання бюджету сільської ради за перший квартал, за перше півріччя, за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Також про поліпшення санітарного стану території та благоустрою населених пунктів сільської ради, про стан підготовки до літньої оздоровчої кампанії в двадцять п'ятому році, про підготовку об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Будемо заслуховувати роботу Центру надання адміністративних послуг, про роботу постійних комісій з прав людини, про роботу постійної комісії з план планування фінансів, про роботу постійної комісії з план промисловості, житлово-комунального господарства, про роботу постійної комісії з питань будівництва, про роботу постійної комісії з питань освіти, культури. Також будемо затверджувати програму розвитку земельних відносин і будемо затверджувати, якщо буде рішення виконавчого комітету і рішення фінансові розпорядження сільського голови в міжсесійний період. Також будемо, якщо буде у нас такі питання, будемо надавати в оренду комунального майна, що належить до спільної власності сільської ради. І будемо приймати сільський бюджет на двадцять шостий рік. По виконавчому комітету на двадцять шостий. Це у нас план на двадцять п'ятий рік. Ми в двадцять п'ятому будемо затверджувати бюджет двадцять шостого року, так як зараз будемо затверджувати на двадцять п'ятий рік. Також у нас є план роботи, ми хочемо пропонувати вам план роботи сільської ради виконавчого комітету. Про стан роботи зі зверненням громадян за двадцять четвертий рік, це буде в січні місяці. Про виконання сільського бюджету за двадцять четвертий рік буде в лютому місяці. Про організацію проведення двомісячника буде в березні.
Про підготовку до Дня пам'яті примирення Дня перемоги в квітні, про стан роботи зі зверненням громадян також в квітні за перший квартал двадцять п'ятого року, про підготовку літньої оздоровчої кампанії в травні, про результати проведення двомісячника по наведенню належного санітарного стану в червні. Також будемо заслуховувати звіт роботи зі зверненням громадян за перше півріччя двадцять п'ятого року в липні, про результати роботи адмінкомісії також в липні, про роботу громадської комісії житлових питань в липні, про роботу мобілізаційну перший, за перше півріччя двадцять п'ятого буде в липні, про підготовку проведення святкування День державного прапора в серпні, про готовність житлово-комунального господарства в зимовий період у вересні, про стан роботи зі звернення громадян за дев'ять місяців в жовтні, про роботу опікунської ради за двадцять п'ятий рік в листопаді, про затвердження проекту бюджету на двадцять шостий рік також в листопаді, про роботу служби в справах дітей в листопаді, в грудні про мобілізаційну роботу, в грудні також про підготовку до новорічних свят і в грудні про роботу адмінкомісії, і будемо затверджувати бюджет Красносільської громади на двадцять шостий рік. Такі, такий план роботи сесії виконавчого комітету пропоную. Е, кого які будуть зміни чи доповнення?
Ні.
Кого які питання будуть?
Розпочати роботу.
Я не можу розпочати роботу. У меня нет кворума.
Хорошо, переходимо до другого питання нашого порядку денного. Оля Дмитрівна, ви.
Ну, я не могу распочать работу, у меня нет кворума.
Чекаємо тоді.
Ну, а как? Вы потом отдельно обсуждать комиссию? Тоже не будем. Будут люди, потом
Грушки доповнити.
Да тут только ваши и есть. Там один, раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Где ж?
Потому что
Будут машины потом.
дев'яносто один,
Ну,
двадцять три, план, двадцять чотири.
Это запечатлеть надо для истории.